Великдень наближається. Сьогодні робимо дві глазурі без яєць. Обидві не кришаться, готуються просто, так що зберігайте рецепт. Для першої нам потрібно малинове желе. Розвожу пачку желе 100 мл окропу і добре-добре перемішую, поки не розчиниться. Желе повинне повністю розійтися. Даю трохи охолонути хвилин 3-4, потім додаю цукрову пудру. І ось тут починається магія. Залежно від того, скільки ви будете додавати цукрової пудри, ваша глазур буде ставати або суфле, або твердою. Я додаю 100 грамів, і це буде як маршмеллоу, таке воно не липке через добу, але суфлешне. Якщо ви хочете твердішу, потрібно додати 230-250 грамів цукрової пудри. Можна 300, тоді вона через хвилину вже буде повністю твердою. Додаємо цукрову пудру і починаємо збивати у вузькій ємності на найбільшій потужності міксеру. Збиваємо десь біля 5 хвилин. Воно почне біліти, але все одно вона буде зберігати той фруктовий аромат желе. Наносимо готову глазур на паски та прикрашаємо. Все. Для другого, більш класичного варіанту глазурі потрібно
5 грамів швидкорозчинного желатину заливаємо 20 мл холодної води, перемішуємо, відставляємо у бік. 160 грамів цукру з'єднуємо з 30 мл холодної води
та дрібкою лимонної кислоти.
Перемішуємо, ставимо на вогонь і трошки уварюємо, щоб цукор розчинився. На маленькому вогні я довожу до кипіння, цього достатньо. Гарячий сироп переливаємо у миску, де будемо збивати. Додаємо набухший желатин та починаємо збивати спочатку на маленькій швидкості, щоб все перемішати, і доводимо до найбільшої швидкості міксеру. Збиваємо в цілому хвилин приблизно 5. Дивіться, ось маса побілішає, вона стане більш густою.
На ній буде чітко видно сліди від міксеру, як колами. Бачите? Готова глазур буде тягнутися стрічкою, як у мене. Збита глазур починає дуже швидко застигати, тому відразу починаємо обмакувати наші пасочки. Цієї пропорції вистачить на 3-4 пасочки середнього розміру. В мене 8,5 см і так її багацько на 3 пасочки. Прикрашаємо. Спочатку глазур буде липкою, схожою на зефір скоріше, але при завітрюванні, коли залишаєте просто на столі, не накривайте нічим, вона добре засохне, але не буде кришитися при розрізі. Смачного!